Розтинаючи темряву, я бачу світанок, і небо, і щастя. Я знову живу. Життя, воно дивовижне. Я маю за що подякувати Богу. Перше в історії нашої країни свято подяки в самому серці столиці. сімнадцятого вересня впродовж дня завітай зі своєю сім'єю на програму родинного дозвілля. Ярмарка подяки, різноманітні майданчики та урочисті виступи наповнять денний блок свята. Від імені всієї України зі сцени пролунає загальна вдячна молитва великому Богові. Ввечері на вас чекає концертна програма, виступи відомих виконавців та переможців співочих конкурсів, а також виконання відомих хорових пісень у супроводі симфонічного оркестру. Кульмінація свята на урочистій вечірній сцені відбудеться о вісімнадцятій годині. Зустріч з легендарним надихаючим Ніком Вуйчичем. Цього разу він приготував щось особливе для українців. Чому він приїде та про що розповість, дізнайся особисто. Отож, сімнадцятого вересня з десятої до двадцять другої завітай на свято подяки на Хрещатику в Києві. Нехай подяка Богові наповнить всю країну та досягне неба. Медіапартнер телеканал «Надія».
Шановні, мене звуть Анатолій Калюжний. Я маю гарну новину для вас. В цьому році ми святкуємо День подяки разом, всі церкви, на Майдані. І це унікальна подія для України. І я сподіваюся, що це буде початок великого Дня подяки, який ми будемо святкувати всією країною, всіма містами і селами. Тому що нам, українцям, є за що дякувати Господу. Подивіться на нашу землю, квітуча, гарна, красива земля, яку подарував нам Бог. Подивіться на наших людей, це надзвичайні люди. І Бог їх подарував саме Україні. Да, у нас важкі сусіди. Але ж який у нас характер? І завдяки цим сусідам Бог робить наш характер. Бог благословляє церкву України. Подивіться, як зростає церква в Україні. Скільки покаянь, стільки церков, стільки місіонерів. Я закликаю всіх вас вийти на Хрещатик в районі Майдану і сімнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року розпочати нову еру, нову епоху нашого життя. Будемо дякувати всі разом. Ісус молився і казав, нехай будуть всі разом. Давайте покажемо Богу, покажемо небу, покажемо людям, що церква єдина. І як тільки ми зійдемось на Майдан, як тільки ми дамо велику подяку Богу, на цю землю прийдуть благословення. І вона буде більш квітучою і більш благословенною. Чекаю всіх вас на Майдані сімнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року.